Відгуки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні вставши Марія, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнила Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого. Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулась додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Тими днями Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу. Виходячи ще з традиції вибраного народу і дотепер можемо зустріти вирази, фрази, особливо в молитвах священника, коли він просить, щоб Господь Благословив всі входи і виходи, кажучи сучасною мовою, сучасній ментальності, щоби Господь поблагословив всі зустрічі і розставання. В нашому житті ми постійно перебуваємо в подорожі. Від самого початку, коли наші очі побачили цей світ, коли ми народилися, нічого, ні в кого з нас не можемо побачити стабільно. Наш любий Львів, ціла наша Україна, вона була інакшою десять, двадцять, а то й сто років назад. І за десять-двадцять років, як хтось виїхав і приїде, також засвідчить, що наступили зміни. Напевно, недармо в нашому народі кажуть, що тяжко зауважити, як свої діти ростуть, як легше зауважити, як інші діти ростуть. Так само нам особисто і тяжко зауважити своє життя, як багато змін відбулося в ньому. Якось річ відбувається одна за одною, і ми легко призвичаємось до одного, до іншого, другого, п'ятого, десятого. Але сягнімо в наше життя. Що було п'ять років тому назад, десять, п'ятнадцять, двадцять. Погляньмо, які великі, колосальні зміни відбулися в нашому житті. Ніколи, ніде і ніяк ми не можемо здобути стабільності в цьому житті. Бо цього прагнуть усі – політики, економісти, державні діячі. Та й кожен з нас, правду сказати собі, прагне цієї сталості, стабільності. В цьому світі нічого немає сталого. Все зазнає змін, все стає інакше. Навіть ми самі, ми змінюємося під впливом того чи іншого досвіду, тих чи інших пережиттів, тих чи інших подій в нашому житті. Ми змінюємося. Ми інакше, як були колись, і інакше будемо в майбутньому.
Але наше життя – це не є просто життя, де відбуваються ті чи інші події, на які ми не маємо дуже великого впливу. Наше життя – це велика подорож, подорож з різними пригодами. Кажучи іншим словом, це є проща. Коли ми народилися і Господь дарував це життя, щоби ми пізнали Його, щоби ми утвердилися в Ньому, щоби перебували з Ним у вічності. І тому ця сьогоднішня проща, яка лежить перед вами, це свого роду в мініатюрі ціле ваше життя. Так само, як в цій прощі не завжди буде все вигідно, бо погода не є ж така причудесна, а це може й добре, щоб показати, що і в нашому житті не все є причудесно. Так як на погоду ми не маємо впливу і на події, які стаються, чи на людей, які ми зустрічаємо в нашому житті, не має впливу. Але це подорож в мініатюрі, який показує ціле життя, показує важливу річ і дуже суттєву. Важливо почати цю прощу і важливо дійти. Не від нас залежало, щоби ми народились на цей світ. Все точно навіть не від наших батьків. Бог дарував це наше життя. Тож ідім через нього витривало, сміливо. Вміймо побачити це життя як дар Божий, події, які в цьому житті, як дарування Богом нас. Вміємо побачити, що ціле життя – це немов Божа любов, яка виливається на нас. І все, що Бог посилає і дає, це знак, вияв, прояв цієї любові. Ідім витривало, бо ж Бог нас провадить цією дорогою. Ідім завзято, ідім з вірою, як каже Господь в Божественному Писанні про цю дорогу, про цю прощу, хто витримає до кінця, той спасеться.